Замах на Зеленського в Одесі. Росіяни вдарили балістикою за 100 метрів від локації, де президент зустрічався з прем'єр-міністром Греції. Першими про це заявили у Греції, а саме грецькі ЗМІ. На жаль, є загиблі та поранені серед нашого населення. На це вже відреагував Зеленський. Прем'єр Греції також відреагував, заявивши, що це дуже вражаючий досвід. Мовляв, вони не встигли навіть піти у захищене місце. В цей час, станом на момент вибуху, Зеленський якраз пояснював грецькій стороні про важливість порту для України для посилення морського шляху. Аж раптом сирена, а потім і сам вибух. І на відміну від Путіна, який боїться і не вилазить зі свого бункера, у Зеленського немає двійників, і він виходить на люди без дублерів. Тож це все реальні загрози. Після інциденту Зеленський також заявив, що потрібно посилюватись, посилювати нашу протиповітряну оборону, і що ми рухаємось в цьому напрямку. Повільно, але рухаємось. Це в контексті, зокрема, допомоги від Америки. Ну і, звісно, для грецьких делегатів це серйозний досвід. Тому що одна справа чути вибухи по телебаченню чи бачити їх наслідки з екрану телевізора, а інша справа бути поряд у момент вибуху. Це трохи міняє свідомість, і після цього ти трошки переосмислюєш життя. Звісно, на всіх це впливає у індивідуальному порядку по-своєму, але все ж таки це впливає. Тож, я думаю, підтримка Греції може зрости в найближчому майбутньому, не дивлячись навіть на їх деякі економічні проблеми. Так ось, цей інцидент – це відповідь усім тим умнікам, які стверджують, що чомусь не прилітає ні по Верховній Раді, ні по Кабінету міністрів, ні по Офісу президента. Так ось вам і відповідь. Вони, наші вороги, постійно намагаються уразити нашу верхівку. Але їм це, на щастя, не вдається, адже це б могло скласти серйозну небезпеку для нашої держави у разі вбивства президента чи когось з нашої верхівки. Чи ви думаєте, є якісь негласні домовленості, мовляв, ви по Путіну не б'єте, а ми по Зеленському, чи депутатах? Ні, війна йде на знищення, ніяких домовленостей. Ви навіть не уявляєте, скільки замахів було здійснено на Зеленського, Буданова там, чи інших керівників державних структур. Нам просто не про все кажуть, хоча, звісно, деяка інформація і з'являється час від часу у ЗМІ. До того ж, варто зазначити, що Греція є членом НАТО, і подібні замахи не тільки на Зеленського, а й на грецького топ-посадовця – це сигнал у тому числі і Франції. Мовляв, ось вам відповідь на заяви про французькі війська і спецназ в Україні.
Але це замкнене коло з підвищення ставок. Адже минулого місяця через побоювання за власну безпеку Макрон скасував свій візит в Україну. Тож, як ви думаєте, чому він заявив про необхідність відправки військ в Україну? Та все тому, що він, як чоловік, не хоче терпіти приниження від диктаторського режиму і Путіна, який тільки розкидається пустими словами, а насправді не рахується з політичним естеблішментом Заходу та взагалі чхав на всіх цих західних політиків і взагалі на західні цінності як такі. Макрон добре усвідомив, з ким має справу. Тож сьогоднішній вибух біля представника країни НАТО – це ще один пункт до ескалації у цій війні. І це буде продовжуватись. Взагалі, у мене таке відчуття, і щось мені підказує, що ми стоїмо на порозі Третьої світової війни, де Європа однозначно буде залучена в цей конфлікт. Можливо, навіть і Америка. Але це і добре, тому що з Росією в такому разі розберуться за лічені години, ну, можливо, дні. Тому що НАТО в декілька крат сильніше за Росію. Тому росіяни граються з вогнем насправді. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.